На запрошення ка ер сі сі ми перебували в Кривому Розі з дуже плотною екскурсійною програмою. Весь вільний час ми провели в подорожах Кривим Рогом. Ми постійно подорожуємо цим трамваєм унікальним, я думаю, що в світі, тому що це трамвай метро. Для мене це була мрія життя, мабуть, і я вже сказала, що мені нема що досліджувати в Україні після поїздки цим метро. Була дуже щасливою. Це особливі вібрації у того видовженості. Ми постійно викликаємо таксі, спілкуємося довго з водіями, які нам розповідають різні локальні історії. Як ми, наприклад, дізналися про цей свадібний перекресток, де там зіткнулися дві весілля і було дуже багато смертей, і він зараз такий міфологізувався серед містян. Ну і такі от штуки, які ми досліджуємо через спілкування, дуже важливі. Також ми були на місцевому кар'єрі. У нашої колежанки Жанни Кадирової було день народження, ми там святкували, це був мега experience, дуже класний. Звісно, досліджували модернізм, наприклад, в центрі будівлі Каракіса. Зараз ми йдемо подивитися цирк. І мозаїки дуже гарні в парку, такі кругові. Навіть оцей будинок природи, настільки там красиві інсталяції були всередині, і оці озеленення, воно дійсно унікальне для України, і чому його там побудували Варус, просто це blow-minding. Ми питали місцевих, вони сказали, що це кафе Любава, воно зруйноване, також перебудоване, але ні. Ми пішли туди, побачивши в книжки мозаїки унікальні, ми пішли туди, попросилися, там дійсно зараз заклад харчування, і там, де ці мозаїки, це банкетна зала закрита, тільки на замовлення, ми попросилися туди і були вражені, як цей ресторан працює над ревіталізацією цієї мозаїки, цієї спадщини. Там ще велика скульптура в центрі, вони все це дуже класно проробили, і це доглянуте, і це справляє дуже велику шану цьому закладу, що вони розуміють цінність того, що вони мають, що вони орендарі цього місця, вони завтра підуть, а мистецтво лишиться в тому вигляді, в якому вони зайшли. Тому от таким людям дуже велике спасибі.